Бажаю щастя, здоров'я, любові в житті, багато грошей і щоб в цей день ваші всі мрії збулися.
З восьмим марта. Бажаю щастя, здоров'я, довгожиття. Я тебе дуже сильно люблю, мамо.
Мама, я тебе вітаю з восьмим березня, бажаю тобі всього-всього найкращого, щоб у тебе все було дуже добре в Польщі, щоб е, тебе там ніхто не ображав і е, дарую тобі дуже-дуже багато любові.
Мамо, вітаю тебе з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я, любові і всього-всього найкращого.
Дорога моя матусю, я бажаю, щоб ти була завжди красивою, щоб ти, щоб ти мала терпіння витримати нас і бажаю тобі усього найкращого.
Мамо, вітаю тебе з днем восьмого березня. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб ти була найкрасивіша мамуся в світі, щоб ти була щаслива, всі бажання твої здійснилися.
Дорога матусю, вітаю тебе з цим днем чудовим, щоб ти була у мене як, як квіточка. Я тебе дуже люблю. Дорога матусю, вітаю тебе з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я і щоб збулися всі мрії.
Чекайте.
Дорога матусю, вітаю тебе. Дорога, дорога мамуся, я вітаю тебе з цим чудовим днем. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Мам, вітаю тебе з восьмим березня, бажаю всього найкращого, щоб всі, всі мрії збулися, щоб ти була саме найкрасивою в цьому світі.
Матусю, хочу привітати тебе з восьмим березня, бажаю тобі всього найкращого.
Дорога матусю, вітаю тебе з цим чудовим днем. Бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. І щоб всі твої мрії збулися. Я тебе дуже люблю і дарую тобі ці квіти.
Мамо, матусю, я вітаю тебе з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб ти ніколи не хворіла і щоб ти нас радувала всіх.
Дорога матуся, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ти могла витерпіти мене, Остапа, Ілону і, і бажаю тебе, і вітаю тебе з днем і, з восьмим березня. Дорога мамуся, я тебе люблю, я хочу, щоб ти була сам привіт, кохана. Люблю тебе.
З восьмим березням, з весною. Люблю та вітаю. Я найкраща в світі, матуся мила та любима, така-така, як сама та весна, вітаю тебе.